Божі слова на кожен день. Чим більше ти пам'ятаєш про Божу волю, тим більший ти несеш тягар. А чим більший ти несеш тягар, тим багатшим буде твій досвід. Коли ти пам'ятатимеш про Божу волю, Бог покладе на тебе тягар, а потім освітить тебе щодо тих завдань, які Він тобі доручив. Коли Бог дасть тобі цей тягар, ти звертатимеш більшу увагу на всі пов'язані з ним істини в той час, як їстимеш та питимеш Божі слова. Якщо ти несеш тягар, пов'язаний зі станом життя твоїх братів і сестер, то це той тягар, що тобі довірив Бог, і ти завжди нестимеш цей тягар у своїх щоденних молитвах. На тебе покладено те, що робить Бог, і ти готовий робити те, що Бог бажає зробити. Саме це й означає взяти на себе Божий тягар як свій власний. Коли ти їстимеш та питимеш Божі слова на цьому етапі, ти зосереджуватимеш увагу на питаннях такого роду й питатимеш себе, як я буду розв'язувати ці проблеми? Як мені дати моїм братам і сестрам можливість досягти звільнення та знайти духовну насолоду? Ти зосереджуватимеш увагу на розв'язанні цих проблем під час спілкування. А коли їстимеш та питимеш Божі слова, ти зосереджуватимешся на тому, щоб їсти та пити ті слова, які пов'язані з цими моментами. Ти нестимеш тягар і тоді, коли їстимеш та питимеш його слова. Коли ти зрозумієш Божі вимоги, у тебе буде чітке розуміння того, яким шляхом потрібно піти. Це просвітління та освітлення від Святого Духа, принесене завдяки твоєму тягарю і, крім того, це Боже керівництво, яке було тобі дароване. Чому я це кажу? Якщо у тебе немає тягаря, то ти не будеш уважним, коли їстимеш та питимеш Божі слова. Коли ж ти їси та п'єш Божі слова, несучи тягар, тоді ти можеш розуміти їхню сутність, знаходити свій шлях та пам'ятати про Божу волю.
Тому-то у своїх молитвах ти маєш прагнути, щоб Бог клав на тебе більше тягарів та доручав тобі ще більші завдання, щоб перед тобою ще більше розкривався шлях для практикування, щоб ти їв та пив Божі слова з більшою ефективністю, щоб ти ставав усе більш спроможним до усвідомлення сутності Його слів, і щоб ти набував більше здатності до того, щоб Святий Дух тебе зворушував. Їсти та пити Божі слова, практикувати молитву, приймати Божий тягар та приймати завдання, які Він доручає тобі. Усе це потрібно для того, щоб перед тобою простягався шлях. Чим більше на тебе тиснутиме тягар Божих доручень, тим легше тобі буде ставати вдосконаленим ним. Дехто не бажає координувати з іншими свої дії в служінні Богу, навіть коли їх покликано. Це ледацюги, які бажають лише насолоджуватися комфортом. Чим більше тебе просять служити в координації з іншими, тим більше ти здобуватимеш досвіду. А завдяки більшій кількості тягарів та більшому досвіду, ти отримуватимеш більше можливостей для вдосконалення. Отже, якщо ти можеш служити Богові щиро, то пам'ятатимеш про Божий тягар. І таким чином матимеш більше можливостей для того, щоб Бог тебе вдосконалював. Саме така група людей нині вдосконалюється. Що більше тебе торкається Святий Дух, то більше часу ти присвячуватимеш на те, щоб пам'ятати про Божий тягар, то більше Бог тебе вдосконалюватиме, і то більше ти будеш здобутий ним. Аж доки, врешті-решт, не станеш людиною, яку Бог використовує. Наразі є такі, які не несуть жодного тягаря для церкви. Ці люди мляві та недбалі. Вони піклуються лише про власну плоть. Такі люди вкрай егоїстичні і до того ж сліпі. Якщо ти не можеш цього чітко побачити, то не нестимеш жодного тягаря. Що більше ти пам'ятаєш про Божу волю, то більший тягар він тобі довірить. Егоїсти не бажають терпіти таке. Вони не бажають платити ціну, і в результаті вони втратять можливості бути вдосконаленими Богом.
Хіба вони не шкодять самі собі? Якщо ти є людиною, яка пам'ятає про Божу волю, то розвиватимеш істинний тягар задля церкви. Власне кажучи, цей тягар було б краще називати не тягарем, який ти несеш задля церкви, а радше тягарем, який ти несеш задля свого власного життя. Тому що метою цього тягаря, який ти розвиваєш задля церкви, є те, щоб ти використовував цей досвід для того, щоб Бог тебе вдосконалював. Тому та людина, яка несе найбільший тягар задля церкви, та людина, яка несе тягар задля входження в життя, буде людиною, яку вдосконалює Бог. Чи ти ясно це побачив? Якщо церква, у якій ти перебуваєш, розпорошена, немов пісок, але тебе це не хвилює і не турбує, і ти навіть закриваєш очі, коли твої брати та сестри не їдять і не п'ють Божі слова в нормальний спосіб, тоді ти не несеш жодних тягарів. Такі люди – це не ті, ким Бог задоволений. Ті люди, якими Бог задоволений, мають голод та спрагу до праведності та пам'ятають про Божу волю. Тому у вас має з'явитися пам'ять про Божий тягар тут і зараз. Ви не повинні чекати, поки Бог виявить усьому людству свій праведний характер, перш ніж почати пам'ятати про Божий тягар. Хіба тоді вже не буде надто пізно? Гарна можливість для вдосконалення Богом нині. Якщо ти допустиш, щоб цей шанс вислизнув у тебе з рук, то жалкуватимеш про це до кінця свого життя так само, як Мойсей не зміг увійти в добрий ханаанський край та шкодував про це до кінця життя й помер із докорами сумління. Щойно Бог відкриє свій праведний характер усім народам, ти сповнишся жалем. Навіть якщо Бог тебе не карає, ти сам себе каратимеш через власне каяття. Декого це не переконує. Але якщо ти в це не віриш, то просто почекай і побачиш. Є люди, чия єдина мета полягає у виконанні цих слів. Чи готовий ти заради цих слів пожертвувати собою?
Якщо ти не шукаєш можливостей для вдосконалення Богом, якщо ти не прагнеш бути попереду всіх у своєму пошуку досконалості, то в кінцевому підсумку сповнишся докорів сумління. Найкраща можливість досягати досконалості – зараз. Нині надзвичайно добрий час. Якщо ти ревно не прагнеш до того, щоб Бог тебе вдосконалював, то, коли його робота завершиться, буде вже занадто пізно. Можливість уже буде упущена. Якими б великими не були твої поривання, якщо Бог уже більше не виконує роботу, то, яких би ти не докладав зусиль, ти ніколи не зможеш досягти досконалості. Ти мусиш скористатися цією можливістю та співпрацювати, поки Святий Дух потужно працює. Якщо ти упустиш цей шанс, то іншого не отримаєш, яких би зусиль ти не докладав. Дехто з вас волає: «Боже, я готовий пам'ятати про твій тягар і я готовий догоджати тобі». Однак у тебе немає шляху для практики, тому твої тягарі будуть нетривкими. Якщо перед тобою простягається шлях, то ти по кроку здобуватимеш досвід. І твій досвід буде структурований та організований. Коли один тягар буде виконаний, тобі буде дано інший. По мірі поглиблення твого досвіду твої тягарі теж ставатимуть глибшими. Деякі люди носять тягар лише тоді, коли їх торкається Святий Дух. Після певного часу, коли перед ними вже немає шляху для практикування, вони перестають носити будь-які тягарі. Ти не можеш розвивати тягарі лише завдяки їдженню та питтю Божих слів. Через розуміння багатьох істин ти здобудеш здатність до розрізнення, навчишся розв'язувати проблеми, застосовуючи істини, та здобудеш більш точне розуміння Божих слів і Божої волі. З усім цим ти розвиватимеш тягарі, які будеш носити, і лише тоді зможеш правильно виконувати роботу. Якщо у тебе є тягар, але немає чіткого розуміння істини, то це теж не спрацює. Ти мусиш особисто переживати Божі слова та знати, як їх практикувати. Лише після того, як ти сам увійдеш у реальність, ти зможеш забезпечувати інших, вести інших і бути тим, кого Бог удосконалює.